Це ж не то, що
Всім привіт! Прийшла до мами, а тут производство мазі <laughs> налажується. Це що це, мам?
Радіола розова.
А це?
Це тут іде у нас ця радіола, це цілі корінці, як викопали, то поламалися корінці. Зараз мила, та й воно ж болото. А це то бадан, це ось корінці живокоста.
А це?
Вже слабенькі корінці, бо я крепші викопала раніше, а зараз вже в мене закінчилися всі заготовки, то приходиться копати, які є. Та викопала, копала золотий корінь, а воно вже там заросло. Получилася поляна змішана. І золотий корінь, і живокост тепер живуть разом на тій грі.
А від чого це буде мазь?
Ну, це буде таке, що я хочу зробити мазь. Ну, коли оти в нас подагри сильніші, яка на колінах відкладаються солі, на суставах пальців на ногах, на руках. А воно йде як таке, як, ну, як і знеболююче. Ну, як спіртова настойка, то точно воно знеболює, бо як зуб болить чи в висках сосуди мало кровообіг нарушений, порушений, то коли спіртовою настойкою виски потираєш, то боль уходить. Видно, на сосуди воно діє так, що ну, поновлюється циркуляція крові. А я вирішила додати його в мазі, то може бути таке, що знеболююче допоможе кровообігу. І, ну, подагри теж ж сосуди у нас по всьому тілу є, особливо на кінцівках ніг. Особливо часто вже в похилому віці порушення кровообігу. І навіть є такі, ну, ситуації, що пальці синіють у людей. І ось наша тьотя Надя помастила спіртовою настойкою золотого коріння, і в неї пальці побіліли. Побіліли пальці, і це результатно. То я вирішила додати оцю мазь від подагрів, додати золотого коріння. Але ж я це не тільки, тут у мене є ще тобі показати, я зараз буду відсіджувати, я трошки підігріла насіння. Є така рослина не треба. То я її збирала восени, їздили з папою, збирала восени, але я її з'єднала з каштаном.
Це.
Те ж саме розрідює кров, я вже випарила. Це тут корінчик із гарбуза, він теж діє як знеболююче. Я окремо зробила, випарила корінці.
Подожди, це оці, що ми колись, ті, що будяки.
Будь-яки, да, ну такий реп'яшок.
Це не треба називається?
Да, це називається не треба. Це козацький будяк. В старину козаки.
Колись ми ті корзинки, да, ліпили з нього?
Да, ні, корзинки ми ліпили з лопуха. А цей будяк ми тільки використовуємо.
А, оце.
Ну так, Брала я зелене листя і прикладала, коли синяки були. Набивав синок, як падав з велосипеда, набивав синяки на колінах, то я просто прикладала листочок, він завжди в мене запах такий.
Пахне чимось, не можу понять.
Ну, я тут з'єднала його, ці не треба, це в неї є такий аромат, ну, лікарський взагалі, ну, не дуже він
Ну, пахне приятно. Приятно. А то?
цвітковий. А це просто порубаний каштан.
А, каштан.
Каштан теж випарена олія. Каштанів. <laughs> Я випарювала його 4 рази по 15 хвилин, не давала великої температури. І, в принципі, він у мене цілий тиждень випарювався, цей каштан разом з нетребою. А тепер я його відцідю, трошки підігрівати треба, бо масло холодне заходить у ці каштанчики і залишається дуже багато. Але я його не викидаю, я потім його в каструлю кидаю, коли курям варю, воно ще й проварюється, ще й курей лікую. Воно пропарюється.
І що, вони клюють?
Ну, щось викльовують. Каштана то викльовують, бо він ось як зварився, він м'який стає, геть м'який. Це ж крохмал всередині каштана. І кури викльовують оце все. Ну, будячки, звичайно, не клюють, але висохнуть там, перепорпають їх на це в садку. Та й.
Коротше, це ти що робиш, виходить?
Це я роблю два сустави для мазі, для подагри. Це вже, можна сказати, половина заготовки. Але в мене є раніше приготовлені масла. Там ідуть із інуліном трави, з корценера там іде. Потім заспокійливо я дала трошки трав'яних, коли цвіли вони ще ці трави, я їх все заготовлю. А зараз я вже переходжу на корінці, ну, щоб сильніше воно було.
А сюди ти будеш додавати ще і це, да?
Ну, я хочу зараз зробити двойну витяжку.
А.
Я це масло відціжую, а потім я погружаю, ну, подрібнюю ті корінці і знову я ставлю на стерилізацію живокост і золотий корінь. А для того, щоб, ну, буває отьоки, я добавлю корінці петрушки. Ну, петрушка зганяє воду, але не помішає для заживлення, може там тріщинки де у кого образуються, особливо для людей, які ну, хворіють сахарним діабетом, там підрізаються й пальці, то я добавлю трошечки полину. Полин, він же загоює рани, не дає нагноюватися. Але це ще дуже маленька частина того. Дуже маленька частина цих компонентів. У мене ось зроблена випарена олія, шалфей, дівісіл, Скорцонера, лох той самий, що знеболюючий, і хвостики гарбуза, як знеболююче воно йде.
О.
Тут треба дати знеболююче, бо сильно при подаграх болять сустави. А коли даєш більше знеболюючого, ну, воно не швидко виліковується. Треба дуже, ну, довгий період прикладати, набратись терпіння, прикладати мазі. Але я, в принципі, з папі використовую, так він натирає спиртовою настойкою, а потім прикладає мазь. Ну, так, результат видно. 82 роки дідушка і дрова рубає тими суставами, руками хворими. Воно не виліковує зовсім, але знеболює. Може, трохи і легше стає. Просто не ходимо в аптеку.
Так. І попутно прийшла полинь, тому що ми зараз трошки ганяємо паразитів, п'ємо по утрам, коли вихідний, я беру таку дві гілочки і на 2 стакана води, бо нам на двох треба з Юрою, на 2 стакана води. А у мами воно росте на городі, цей полин, та прийшла, ось взяла цього полину. І що я здивована, у нас зараз грудень місяць, а на городі і рукула, і цибуля, і петрушка, і навіть кріп. Зараз піду ще нарву собі на салат. Капець, грудень місяць. Пожалуйста, всю рукула. Це точно рукула? Мама не вийшла? Да. А добра яка. Представляєте, дивіться, грудень місяць. Ой, пакетик мій. А добра яка, прямо така ароматна рукула. Щас нарву на салат. Буде у нас салат з рукули. А це ось тут, ну, у мене теж є вдома петрушка. Нарву ще петрушки, дивіться, грудень місяць. Навіть квасок є ось. Зелений борщ можна варити. Грудень місяць, має скоро новий рік. <laughs> Прийшла Соня по привичці. Це у нас Нелька. Да? Це мамина Нелька. Пошли. Пошли. Полуниця тут росте у них. Ось і котяра теж прийшов. <laughs> Такий ігривий кішка, кошечка. А тут це все шалфей, шавлія. Це мама його обожає, вона його садить, розмножує, розводить. Вона дуже багато його використовує у своїх ліках. О, опять кицька прийшла. Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс. Пішла. Так що так от зима нинче у нас яка. Це покрова, лохина. Мама так захопилася нею, що тут один кущ був, оце з цього куща багатенько зібрала, а тоді ще досадила. Досадили ще ось, зробили два куща. Їздили в ліс по землю, бо тут треба земля спеціально. А це у них іще росте інжир. Це вони зараз його утеплили на зиму. Закутали мішками, але зима така, що може нам можна було і не утепляти. Оце стільки вийшло масло випареного каштана і що ти казав?
Каштан
І не треба.
не треба.
А потім оці корінці мілко подрібняться і кинуться опять же це масло і будуть випарюватися при температурі не перевищає 70 градусів.
Все, да, на водяній бані.
От на водяній бані опять буде випарюватися. І це буде дуже четверна 4, да?
Ну да, ну це один етап, потім другий етап, а потім я буду ще зводити
Не треба каштан. Ну, з цим, да, з цим маслом.
масла, які випарені раніше в мене заготовлені. Там іде антисептик шалфей, девясил, який має собі інуліновий склад природний, і скорцонера теж має інуліновий склад для того, щоб заживали рани. Ну і <laughs> лох — це така рослина, я навіть її не виносю, бо у папи там буває болять дьосна, то я навіть тримаю ці гілочки, заварюю 2-3 гілочки, і такий водяний отвар.
А, я поняла. Це як ми сміялись, українські масліни.
Я просто листя зняла, да. Да.
Ой, упало, чи ні? Ні.
І потім, то воно буде цідити ще не раз. І потім воно йде як знеболююче лох. От, і хвостики кабака теж випарені. Це ще випарювались восени, коли вони ще були живі, не засохші. Я їх не викидаю, у мене воно в торбинці є вони. Навіть з села жінки приїжджають за ліками і хвостики мені привозять, вже знають, що вони лічебні. Я вже навчила всіх бабушок.
Живокост, коли ріжеш, стає червоним. Значить, що?
Значить, багато желіза в нього. Нам, якщо всередину, да, білий, да, а коли постоїть, він стає червоний.
Диви, так зараз він білий, як яблуко.
Це виходить, ну, з повітрям, з киснем реакція і, я кажу, ржавчина виходить, желізо проявляється. А для наших хвороб, для шкіри, то, що в нас усередині ми їмо, то яблучко, все, а яблучком ти ж коліно не потреш і пальчика, бо ми про це не думаємо, а мазь живокоста має такі цілющі властивості, бач, має багато желіза. От тобі доказано природний Матеріал желізо в корінцеві.
Ну це все ладно, а оце як ти поріжеш?
А це бадан. Це бадан.
А як ти його поріжеш? Воно ж таке.
Бадан, ну воно це таке теж знімає запалення.
А, ріжеться.
Ріжеться, воно ж м'який корінь його.
Я думаю.
Ну, у мене просто немає зараз лепехи, а лепеху можна замінити баданом. Ну, бадан має більше таких властивостей, ніж лепеха. Ну, лепеха — це аїр, корінь аїра. Взагалі я його додаю, корінь аїра, коли роблю мазь від геморроя. Але так, наскільки я знаю бадана, то воно має теж такі в'яжущі свойства, то його можна покласти і в цю мазь можна покласти. Багато його розрослось у мене, такі кущі великі. А я вчора пішла, то прийшла, ну, тітя Таня прийшла до мене, просить посадити бадана. Я викопую, кажу, знаєш, я цей великий корінь забираю, а ці молоді корінці сади собі, він розростеться. Та й прийшло, тепер я маю <laughs> добавку таку.